Антонця, знаєте ж Семена Свиридовича? Ага.
Добре знаю.
Отож і його там літературу перечитуємо, і Пісаренко. І так з Макаровичем, що він як писав, що 2 часа. Якщо 2 часа розбіжність між комбайном і посівом, все, можна не сіяти вже сидерат. 2 часа вже все. Це вже пізно. От ми і пускали його слідом за комбайном, щоб він ходив. Даже було таке, що там колісниця трошки вийшла з ладу, остановили комбайн. Хай постоїть трошки уборка, ну, щоб не було розриву. І ми отримали сходи.
Дуже цінний момент.
Ми получили сходи, да, сидерату, іменно, що отримали весь сидерат, 9 культур там. Там 9 культур в сидераті. Ми отримали навіть ці кормові боби і люпін. Це ж скільки їм вологи треба, вони посходили всі. Це перший рік в цьому році, те, що безпосередньо за комбайном отримали сходи кормових бобів. І вони ще й цвітуть. Невеликі, правда, ну.
І ще раз, оцей важливий момент по Антонцю. Між комбайном і сидератів не більше 2 години.
І посівом сидерату не більше 2 годин. Не більше 2 годин.